Боже, які гарні книги! Я ще ніколи не бачила так багато книг, і майже жодну з них я так і не читала. Фух, але ж спека на дворі. Може, трошки охолоджуся у своїй книгарні. Вітаю, паняночко. Вас зацікавила якась книга? Обирайте, це моя книгарня. Всі ці книги ваші? Я приїхала із бідної сім'ї, у мене зовсім немає грошей. Я вперше у великій такій книгарні. Хотілося б книги, але, на жаль, я не можу собі цього дозволити. Не переймайтесь, тримайте. Ось вам книга безкоштовно. Ні-ні-ні, що ви, що ви, я не можу взяти це. Така красива і розумна дівчина повинна читати. Я, я відпрацюю, я обов'язково відпрацюю кожну копійку, витрачену на цю книгу. Ви ще й працьовита. Якщо бажаєте, я можу вас влаштувати в цю свою книгарню, працювати прибиральницею. Працювати? У, кни... в цій книгарні? Я залюбки! Що цей Максим собі дозволяє? Я не дам цій біднячці зіпсувати наші стосунки. Так, що тут у вас? А! Я підскользнулася. Чому тут так погано витерта підлога? Це ти. Пробачте, пані Ольго, я тільки що помила і поставила знак, що тут слизько. Я зразу казала Максимові, що не можна тебе брати на роботу. Ти тільки все псуєш. Чесно, пробачте, я дуже стараюся, просто трішечки замріялася про свою книгу. Ух, знов та спека. Привіт, Катерино. Ольго? О, Максиме, і ти тут? Я лиш зайшла сказати, що я бачу, що між вами двома. Я не знаю, про що ти думаєш, але, можливо, ми б могли написати оповідання. Оповідання. І цьому не бути. У нас буде спільна книга. Максиме, ти... ти писав з нею разом книгу? Та я не міг писати з нею книгу. Ольго, хто твій співавтор? Співавтор ти, Максиме. Катерино, нам треба поговорити. Катерини немає. Я її звільнила. Що? Вона забороняла мені загинати кутики на книжках у моїй же книгарні. Я знаю, що справжня причина – це наше із нею оповідання. Невже тобі оповідання із цією біднячкою важливіше за нашу спільну книгу? Ти її співавтор. Ні, я, я не вірю в це. Я не вірю.
Катерино, я знайшов тебе. Благаю, повернися до моєї книгарні. Я не можу, Максиме. Не зважай на Ольгу. Справа не в Ользі, Максиме, а в тому, що ти написав їй книгу. Ти писав їй речення, слова, абзаци. Ти малював їй обкладинку. А я ж хочу свою, індивідуальну, чуттєву історію. Та не торкався її клавіатури. Мій папір чистий. Пізно, Максиме. Катерино, я знайшов тебе! Назаре? Хто це? Це Назар, мій друг із дитинства, ми з одного містечка. Катерино, я давно хотів тобі сказати, що кохаю тебе. Завжди кохав. Однак ти була такою мрійницею, завжди читала, а я був простий хлопець і не міг тобі нічого дати. Проте зараз я відкрив власне видавництво і готовий допомогти тобі із тим, чого ти завжди хотіла. Ти що? Катерино, ти випустиш свою книгу у моєму видавництві. І він що? Я не можу дозволити, щоб Катерина стала успішною. У мене є знайомства, я підроблю документи, і ми закриємо видавництво цього Назарія. Хм, яка гарна у нас вийшла книга. Так, Максиме? Дуже гарна. Тривайно. Це н- я не міг друкувати такі слова на твоєму папері. Це не мій стиль. Ольго, хто це зробив? Хто це написав із тобою? Я так і знала, що коли вийде книга, ти все зрозумієш. Її написав мені Андрій, твій брат-близнюк. Тільки не це. Ми офіційно пов'язані тепер, і ти нічого не зміниш. Ти мій. Ні, я знайду Катерину. Вона моя доля, не ти. І я завершу із нею наше спільне оповідання. Я нічого не розумію. Моє видавництво просто закривають. Документи якимось дивним чином змінилися, але ми нічого не можемо зробити. Катерино, на жаль, я не зможу зробити тобі книгу. Отже, я зроблю це сама. Мені для цього ніхто не потрібен. Я доб'юся своєї історії, своєї книги власними силами. Катерино, стій! У нас із Ольгою нічого не було. Ми не писали з нею книги. Я не співавтор. Ми зможемо дописати наше оповідання. Максиме? Катерино, обережно!
Катерино, я сподіваюсь, ти скоро одужаєш і прокинешся. Мені стільки є, що тобі сказати. Дуже шкода, що ніхто не встиг побачити обличчя водія на авто, яке її збив. Що ж, Катерино, тримайся. Ми прийдемо завтра, як робили це увесь цей тиждень. Бувай. А знаєш, Назаре, у мене є друзі серед юристів, і мені здається, я зможу допомогти відновити твоє видавництво. Справді? Що відбувається? Я, я майже нічого не пам'ятаю, наче з голови все стерлося, а болить. Катерино, моя люба, ти нічого не пам'ятаєш? Ми знайомі? Я Ольга, твоя найкраща подруга. А ти Катерина. Ти ніколи не любила читати. Колись книга «Сутінки» зруйнувала тобі життя, а твій коханий Андрій врятував його. Андрій? Привіт, кохана. Це твій обранець. Тримай, ось документ. Тепер ти знову можеш видавати собі книжки. Що, і навіть Катерині? Якщо на те книжкова доля. Стривайно, стривайно. У цих документах є твої ініціали. Ти Максим Папіренко? Ну так. Рік тому я всиновив одного Максима Папіренка. Йому писало ж було тридцять чотири роки. У мене завжди проблеми з документами, але... Тато? Синку. Я так рада, що ми є один в одного. Я теж, кохано. От тільки у мене завжди, знаєш, якесь дивне відчуття, коли ми заходимо в книгарню до твого брата. Наче мені подобаються книги. Я не знаю, що думати. Ти осяяла моє життя, і я справді кохаю тебе, а тому я не можу мовчати. Ні, вона не повинна дізнатися правду. Катерино, це все неправда. Це... Андрію, що з тобою? Привіт, синку. А ти знову граєшся з доларами? Ну так, бо коли я це роблю в себе в книгарні, до мене потім приходять письменники, питають, що це, і ображаються. Зрозуміло. А в нас вийшла нова книга сьогодні. Сум від болю втрати. Все, що думаєш про Катерину. Як же її забудеш? Я теж. Я знаю, як вам повернути Катерину. Хто ти? Я Андрій, твій брат, Максиме, але з майбутнього. Я вижив, щоб жили ви.
Та, і саме так ми позбулися піратства в майбутньому, і навіть всі читають десь, ну, по вісім годин на день в середньому. І що, вони ще й платять за це? Да. А книгарні, вони все ще заробляють? Це став провідний бізнес. Андрію, я знайшов те, що ти просив. Ноутбук, на якому пишуться болісні книги. Тримай. Чудово. Час зустрітися із Катериною та врятувати наше майбутнє. Ви зруйнували мені життя. Ви забрали того, хто кохав мене. Так, так, лікарі сказали, що Андрія схопило серце від надмірного читання книг. Ніколи не хочу мати нічого з вами спільного. О, цікаво. Ось, підпиши документ, що більше ніколи не читатимеш та не писатимеш книг. І все у твоєму житті налагодиться. Можливо, це й на краще, але... Але я вагаюся. Катерино, ні! Не роби цього! Ти повинна написати свою історію, Катерино. Сама, щоб врятувати нас, врятувати світ. Це правда. Ось, тримай ноутбук. Пиши книгу, а ми поки тебе захищатимемо. Але ж книги – це зло, правда? Чи, чи ні? Речення. Я хочу їх писати. Невже це дійсно моя книжкова доля? Не слухай їх, вони всі диявольські звабники. Нічого. Добре, що я все життя вчилася боротися із трьома. А якщо із чотирма? Андрію, ти вижив? Як? Коли ти, Ольго, підслизнулася в книгарні на помитій Катериною підлозі, ти вдарилася головою трошечки, невідчутно, але твоя координація трішечки змістилася. І коли ти штрикала голкою в ляльку Вуду, ти не втрапила в серце, і я вижив. Катерино, цей момент змінив нас. Ми стали відлюдниками, багато читали, щоб зрозуміти, що саме ти могла полюбити в цих книгах. І за п'ятнадцять років я побачив, що книжковий ринок почав руйнуватися, тому що йому забракло лише однієї книги. Книги про біль, страждання, втрату, але й про щире кохання. Її повинна написати ти. Ні, вона ніколи цього не зробить. На ринку будуть тільки наші книжки, мої та Максима. Я вас знищу. Рятуй світ, Катерино, а ми, а ми віддамо життя за тебе.
Книжковий ринок почав руйнуватися. Йому забракло лише однієї книги. Її повинна написати ти. Невже це дійсно моя книжкова доля? На ринку будуть тільки наші книжки. Я вас знищу! Рятуй світ, Катерино, а ми віддамо життя за тебе. У світі лишаться тільки мої книги. Мої і Максима. Швидше, Катерино, швидше! Я намагаюся, намагаюся. Друзі, я виконав свій обов'язок. Тепер можу з гідністю піти. За хороші книжки! <laughs> Андрію! А я ще вважала, що ти кращий за них. п'ятдесят відтінків сірого! А, а, а такого я не чекав. Катерино, допиши книгу, благаю. Слова ллються рікою. Я знала, що це моя книжкова доля. Ще трошки. Ні! Я тримаю її! Швидше! Ти більше ніколи не побачиш свого видавництва. Ольго, я ніколи не писатиму з тобою книг, і твій макіяж, він огидний. Максиме, я не хотіла цього казати, але... За тобою останнє слово, Люба. Тримайся, ще останній розділ. Твої долари не справжні, і книгарня – це муляж. Я все це вигадала, щоб ми були разом. Пробач, Катерино, що не зміг завершити з тобою оповідання. Прощавай, Люба. Ну ось і все. Тепер ми... Що це? Що це? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я... Я зробила це. Історія, моя історія. Історія любові про щирого і щедрого Максима, про доброго й терплячого Назарія, про заплутаного, але відважного Андрія. Це наша історія. І наша із тобою, Ольга. Ні! Ні! Ми всі чиясь історія. Ні! Боже. Ах. Пора перестати писати книги до такої пізньої ночі. Ух, піду чаю поп'ю. Нічого. Ми допишемо книгу.